Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас день лісу. Будемо підготовлювати наші рослини, вкривати їх голочками. Спочатку нам потрібно їх зібрати. Поки що в нас не так холодно, але потрібно поступово до цього готуватися, щоб наші рослини, наші троянди не позамерзали взимку. Також сьогодні візьмемо мою пилку, вона в мене акумуляторна, фірму показувати нічого не буду. У мене також є додатково ще два акумулятори про запас. В принципі, мені має вистачити цієї пилки на півтори години роботи. Ну, але мені, в принципі, навіть потрібно набагато менше, тому що в мене сенс, маленька автівка. Це якби в мене була четвірка або причеп, то, в принципі, мені потрібно було б повністю, я думаю, використати ці акумулятори. Я думаю, мені навіть одного вистачить, щоб забити мій сенс гілочками маленькими, так як пишуть в інтернеті, що маленькі гілки можна збирати в лісі без всякого дозволу. Я шукав в інтернеті, який саме потрібно діаметр, щоб це було законно, щоб не було там не адміністративної, ну, щоб кримінальне провадження було, це взагалі потрібно там ліс пиляти та його продавати. Чим в дні в жодному разі ми не будемо займатися. Ми сьогодні поїдемо, все, що зможемо знайти, знайти там маленькі гілки, ті, що дерева попиляли, ті, що обвалилися, позбирати. Навіть якщо хтось приїде, там поліція приїде, ну, я почитав, там я виставлю, в принципі, які там є на це штрафи. Все також відзніму, все покажу. Отже, зараз їдемо в ліс, збираємо е, голки та гілки. Гілки будемо нарізати акумуляторною пилкою, сподіваюсь, нам одного акумулятора вистачить. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо не підписані, пишіть свої коментарі та враження.
П'ять мішків. Це це мало.
Це мало?
М.
Ну, трошки хватить. Так, в смысле, що нам не хватить всі рослини закрити?
Ну ти ж сказав, та
Зараз оці кучі попиляємо. Тут раз, два, подивимось, що з них вийде. Ну і там теж по мелочі лежать. Так, а і вон ще є ззаді.
двадцять хвилин роботи. Пилка. Зараз акумулятор, що там показує? А, не показує нічого. Мабуть, розрядився вже. Ну, у мене ще два є. Зараз також проїдусь, подивлюсь. Ну, ось такий діаметр. В принципі, гілочки, палички на таку погоду вистачить. Ну що, шановні глядачі, трошки назбирали. Не знаю, нехай тут буде нуль три складометра, я думаю, буде. Та також ось таку колоду знайшли, вже також сухенька. Діаметр тут величенький. Слава Богу, нас не спіймало. Жартую. Е, також розпиляли, пилка доволі таки в мене потужна. В принципі, я думаю, нам зараз цих паличок, гілочок вистачить, ну, дні на чотири. Зараз, в принципі, погода в нас тепла, але в будинку все рівно потрібно протаплювати. Зараз топимо тільки сосною. Температура на котлі в мене сімдесят п'ять градусів. Потрібно буде його чистити, тому що це смола, дуже забиває котел. Ну, але то таке, поки що користуємося безкоштовними дровами. Хто там скаже, так це ж потрібно час, там їздити, шукати там, і так далі. Витрачати час, гроші на бензин. Ліс у мене, ось бачите, жовтий будинок, і одразу за ним там буквально п'ятсот-вісімсот метрів ліс. Я туди одразу їду та все там збираю. Також назбирали голочок, три мішки, здається. Нам цього має вистачити. Шановні глядачі, щодо нашого дубочка, він поки що лежить. Я поки що дубочком топити не збираюся. Нехай підсихає, нехай набирається міцності, тому що він має хоча б один сезон висохнути, тому що в мене такої змоги немає замовити одразу двадцять складометрів дров. Поки що замовили десять. Також, я думаю, через місяць, через півтора замовимо ще два складометри. Ці дрова будемо намагатися зберегти, щоб вони в мене просохли, та в наступному році вже будемо їх стаплювати, а замовляти нову машину, щоб її також скласти ці дрова, щоб вони висихали. Отже, друзі, всім дякую за перегляд. Трошки попрацювали, трошки назбирали голочок та гілочок. Будемо надалі топитися, топити, намагатися тільки ними, принаймні до Нового року, тому що після Нового року, як правило, в нас дуже великі морози наступають і потрібно буде, звичайно, дубочком підтаплювати. В принципі, можна два-три рази так виїжджати. Я зібрав з дружиною буквально, якщо враховувати всю роботу, гілки, голки, нам вистачило десь тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб зібрати та й привезти додому. Дуже швидко, Безкоштовно. Ну, не знаю, якщо навіть будуть якісь проблеми, якщо навіть поліція там приїде, будемо розбиратися. Нехай пишуть, описують, хай виписують протокол там про адміністративне правопорушення. В принципі, подивимося, як це працює, тому що, ну, не знаю, ту інформацію, яку я читав, яку я в інтернеті бачив, за отакі ось голочки, палички, ну, воно в діаметрі дуже маленьке, там не буде ніякої адміністративної відповідальності. І нікого до цього не призиваю, щоб ви збирали чи не збирали. Я роблю та показую своє життя. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па.